Зміна прізвища на результат не вплинула. Студентка магістратури Харківської державної академії фізичної культури Світлана Москвіна у дівоцтві Самуляк виграла три золоті медалі на чемпіонаті Європи Ю-23 з важкої атлетики у польському Рашині. Їй не було рівних у вазі до 64 кілограмів. Москвіна домінувала у ривку, поштовху та двоборстві. Спрацювавши на 5 спроб, підопічна тренера Харківського професійного коледжу спортивного профілю Артема Нікуліна підняла у першій вправі 103 кілограми, у другій 120, у сумі вийшло 223. Італійську та іспанську спортсменок, які посіли друге та третє місця, 21-річна королева помосту обійшла на 5 і 10 кілограмів відповідно. Світлана Москвіна – заслужений майстер спорту, дворазова віце-чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату та Кубка світу серед дорослих. Кожна мрія дається разом з силами, необхідними для її здійснення. Харківські боксери вибороли на юніорському чемпіонаті України у Києві три золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди. Кирило Бондаренко переміг у ваговій категорії до 75 кілограмів. У фіналі вихованець тренера КДЮСШ ХТЗ Олексія Солодовнікова зустрічався з львів'янином Ростиславом Вітиком, який три раунди намагався нав'язати харківському спортсмену конкурентний бій. Але Бондаренко був сильнішим. Як результат, всі п'ять суддів оголосили його чемпіоном. У дівочих змаганнях відзначилися Марія Рафальська та Ангеліна Румянцева, які у вересні оформили переможний дубль на чемпіонаті Азії серед школярів. У Києві вони успішно дебютували у юніорській групі. Рафальська взяла золото у вазі до 46 кілограмів. У фінальному поєдинку підопічна Дениса Густодима перемогла чемпіонку Одеської області Анастасію Стоянову 5-0. Разом із золотою медаллю Марія отримала приз найкращій юніорці чемпіонату. Румянцева підтвердила свій високий рівень у вазі до 54 кілограмів. Перехід у більш старшу вікову категорію на її формі та виступі не позначився. Вихованка Луни Румянцевої та Юрія Мягких провела турнір дуже впевнено. У фіналі Ангеліна не залишила шансів представниці Хмельницької області Вікторії Росецької та стала чемпіонкою України. За крок від перемоги у вазі до 50 кілограмів зупинився Олександр Малахов. Він поступився у головному бою вінничанину Івану Шульзі та удостоївся срібла. Дві бронзові медалі юніорській збірній Харківської області, яку очолює Сергій Верходанов, принесли Дар'я Скібіна та Кирило Дейнеко у вагових категоріях до 50 та 60 кілограмів відповідно.
Грація, пластика та краса. У Вінниці відбулися два турніри з естетичної групової гімнастики – Кубок України, довга програма та всеукраїнські змагання «Перлина Поділля». Харків'янки виступили більш ніж добре, здобувши 5 золотих медалей. Особливо відзначилася доросла команда «Авангард». Анна Майфет, Катерина Гепалова, Юлія Сіра, Аглая Федорова, Таїсія Видріна, Анастасія Голубова та Анна Дука забрали і Кубок України, і Перлину Поділля у категорії 16 років та старше. Готували їх до змагань тренери Ольга Савінних, Вікторія Цюрупа та Вікторія Жупанова. Ще три перемоги авангардівські команди здобули у молодших вікових групах. Харків'янки були першими серед гімнасток 8-10 та 10-12 років, а також у юніорській категорії «Перлини Поділля». Ось такі у нас дівчата, не вибираючи легких шляхів, вони йдуть до гідної мети та перемагають. Доросла та юніорська команди «Авангард» тепер готуються до чемпіонату світу з естетичної групової гімнастики, який відбудеться у другій половині листопада в естонському Тарту. Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо України» відзначило знаменний ювілей – 100 років від дня заснування. Історія найстарішої спортивної організації розпочалася у Харкові офіційно 31 жовтня 1924 року. Вікову дату внесено до Національного реєстру рекордів України, а самі харківські динамівці всіх поколінь довели, що рідне ФСТ велике, виховало чимало прославлених спортсменів, переможців та призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи. Їхні видатні досягнення – загальна гордість.
Сила «Динамо» в русі та єдності, тому ці перші 100 років, які ми зараз відзначаємо, я вважаю, що ще буде іще 100, іще 100, і наші славетні традиції, які були і в минулі роки, і зараз під час незалежності України, будуть і далі розвиватись, і спортивне товариство буде процвітати, наші тренери, спортсмени будуть нам давати наших чемпіонів, і ми і далі будемо відзначати такі свята.
А що б хотіли побажати особисто і тренерам, і спортсменам у цей скрутний час?
Зараз хочеться одного – миру, нашої перемоги. Наші тренери завжди були найкращі, наші спортсмени найкращі. Ми в них віримо, і загальна кількість нагород, які завоювали харківські динамівці, вона вражає. Вони найбільше серед усіх товариств на Харківщині. І надалі, я думаю, що ми будемо нашим традиціям відповідати на самому високому рівні.
Ну і створювати їм належні умови.
Так, належні умови, я вважаю, що ми зможемо, знайдемо сили відбудувати, відремонтувати.
Відновити нашу спортивну споруду. Вона була краща в Харкові, вона буде кращою і в Харкові, і в Україні. Я маю надію, що це станеться найближчим часом.
На урочистому заході на честь столітнього ювілею почесні нагороди отримали спортсмени, тренери, працівники, ветерани «Динамо», колективи фізичної культури та спорту правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб. «Динамо» не просто фізкультурно-спортивне товариство, це велика спортивна родина, добра репутація та багаторічні традиції.
Товариство «Динамо», яке на протязі 100 років одне товариство, яке не звертало свого шляху, і воно йшло вперед до перемог, до рекордів, зникали і інші товариства, змінювали свій курс, і тільки товариство «Динамо» впевнено йшло вперед. Я хочу від імені наших ветеранів Динамовської організації виразити слова вдячності. Дуже дякую вам за ту увагу, що ви приділяєте спорту і спортсменам. Дякую за те, що ви знайшли таку нагоду поздоровити нас з таким великим датою, з такою великою датою.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.